Є різні етапи матеріалізації речей, які відбуваються в нашому житті. Спочатку до людини приходить певне почуття. Після почуття починається думка. От як багато бізнес-тренерів кажуть, це правильно вони кажуть, що думка матеріальна, так? Думка – це вже щось матеріальне, тому що воно на якийсь там 0,01% воно є реальністю в твоїй голові. Після думки вже починається дія. І дія – це кінцевий етап матеріалізації. Матеріалізації того, що у тебе відбувалося в твоєму внутрішньому світі. І от є три таких етапи, так, які відбуваються всередині людини. Спочатку вона щось відчула, це почуття або відчуття, воно спонукає людину про щось замислитися, а процеси мислення вже формують у людині конкретну мотивацію щось зробити. І на основі цих фундаментальних речей, що відбулося з українцями? Спочатку, знову ж таки, ретроспектива в далекий 13-й рік. Українці десь відчули несправедливість, десь відчули невдоволення своїм життям. Певні почуття та відчуття штовхнули українців до масових протестів, які потім почали розганяти певні думки, і ці думки стали розганяти активні дії. Спочатку це було на рівні протестів, які дійшли до війни. Потім це пішло до нашого конфлікту з росіянами. Росіяни не були завжди такими злими, як зараз. Злість росіян усі ці майже 12 років Великої війни, їх злість зростала пропорційно українській злості і українським агресивним діям. Це завжди був дзеркальний конфлікт.